Привіт! Зараз твій момент, твій простір, твоя їжа. Перед тим, як почати, запитай себе, як я себе зараз почуваю? Чи мені комфортно сидіти отак з собою? Сядь зручно, постав перед собою їжу, вдих і повільно видихни. Ще один м'який вдих і глибокий розслаблений видих. Поглянь на їжу, зверни увагу на її форму, колір, текстуру. Вдихни аромат, відчуй, як твоє тіло реагує. Зупинись, усвідом, ця їжа не хороша і не погана, вона твій вибір, вона твоя турбота про себе. Запитай себе, чи я голодний зараз? Що саме я відчуваю в тілі? Якого смаку мені хочеться? Візьми перший шматочок, повільно поклади в рот, відчуй смак, текстуру, температуру. Жуй повільно, дозволь тілу сказати тобі, чи це саме те, чого воно хотіло. Зроби невеличку паузу перед наступним шматочком. Дозволь собі відчути задоволення. Зверни увагу, і з кожним шматочком настає насичення, тіло подає сигнали. Воно знає, коли досить. Тобі не потрібно з'їдати все, не потрібно їсти ідеально, потрібно лише бути в контакті з собою. Якщо не все виходить, це нормально. Ти на шляху, ти навчаєшся. Кожен прийом їжі – це практика, не змагання. Коли ти відчуєш, що завершив, зупинись, посиди ще кілька секунд. Вдих і видих. Подякуй собі не за вибір страв, а за вибір бути уважним до себе. Твоя їжа – це не просто калорії, це досвід повернення додому, до себе.